Що це таке космонавт? Космонавт — це ось коли є такий дубець і зверху насінинка, яка ще не розлущилася.
Тут пучки пальців дуже сильно горять. Глядачі, дивіться, літає. Це ж оцей, як його? Сів, сів, сів.
Грибний комарик.
Фломастером на що ти лоб порисував? Отам, да. М?
Не знаю.
Ну що ж, я дуже задоволена всходами, це майже 100% сходів.
У мене їх оцих стійок 23 штуки. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику будемо займатися деякою цікавою річчю. Бо в мене вже від ремонту автомобілів та крутіння гайок зовсім нерви не на місці. А сьогоднішня робота буде така медитативна. А саме будемо плести ротанги. Нам знадобиться отаке ось відро, я не пам'ятаю, скільки воно, 12 літрів десь. Та десь 12 літрів і сам отакий ось ротанг. Це я буду робити вперше. Не знаю, як це в мене вийде. Ну, думаю, руки ростуть з того місця. Будемо не швидити та потихеньку плести. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Заварюйте чайок та кофійок. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Значить, нам треба, як я говорив, відро, рулетка, але краще, якщо у вас є ота рулетка, що міряють одежу, знаєте, вона така тряпчана або ще якась. Вірьовка отака, фломастер, цей шуруповерт, сам же ж ротанг і ножниці. Для самого початку ми виміряємо розмір відра та помітимо відмітки, де будемо сверлити отвори. Це зверху і знизу. З цією рулеткою, звісно, без зайвих рук не обійдеться. Тань, іди! А, давай я зараз сам.
Вірьовочка нельзя.
Самого відра 87 сантиметрів. 87 сантиметрів розділяємо ми на 24, получається по 3,6, будемо робити по 3,5 сантиметри отвори відступати. І надію, що у нас все вийде і все зійдеться. Давай отут де легше, зараз ти не бачиш. З рулеткою це було зробити дуже складно, тому відрізав шматочок ротанга 3,5 см і оце отак от прикладаю і відмічаю. Але є вірогідність того, що воно може не зійтися. Так як виходить, це відмічання не точне.
Далі продіваємо вірьовку отак от через центр. Це у нас вже відро використовувалося. Отут вузлик зав'язаний. І направляємо на ці ось помітки. І робимо, щоб рівненько вертикально була нитка. І робимо ж ці самі відмітки знизу, тут отак по колу. Зараз я їх відмічу і будемо просверлювати. Можна обійтися і без цієї вірьовки, тому що другий горщик я плів уже відмічаючи на глаз нижні отвори. Получилося досить непогано. Ну а далі починаємо просверлювати отвори. Знімемо цю ручку, вона нам заважатиме. Можна, до речі, залишити ручку і її теж оплести, але я не буду робити цього. Бо роблю це перший раз, тому поки що так буде. Так, ну що, починаємо плести. Зараз ми відріжемо десь приблизно метра два-три цього ротангу. Так. Та десь отак. Я думаю, вистачить. Так. І починаємо. Із середини заводимо. Робимо вузлик всередині. Ось так от. Оп. Так він упирається. І виводимо наверх. Беремо кінець. Щось я мало одрізав. 2 метра десь. Ладно. І заводимо у дірку ось сюди. Отак. Як говорять, отут обов'язково робити, щоб оця ось частина була не затягнута, десь отак. Потім продіваємо оцю ось дірку.
Поки плів стійки, не знав, скільки потрібно розрахувати ротангу. Все дуже просто. Потрібно взяти сантиметр, прикласти до верхнього отвора і зсередини, вивести назовні і доводимо до нижнього отвора. У мене вийшло 30 см, і потім виміряємо верхні отвори, відстань між ними. У мене там вийшло 3,5 см. Значить, 33,5 см потрібно умножити на стільки, скільки отворів зверху на горщик. У мене їх 23, значить 33,5 см потрібно умножити на 23. У мене вийшло 770 і з половиною, значить беремо із запасом, потрібно було мені одрізати десь 8 метрів, хай ще плюс 10 сантиметрів, щоб було точно із запасом. Так, глядачі, ось якраз закінчився цей ротанг. Ось я його знизу вивів. Зараз роблю вузлик і запускаю новий. І ось така получилася у нас ця робота. Значить, зараз ми міряємо розмір відра з цим ротангом наплетеним. Він получиться трішки більше. Значить, у мене, ну хай там метр 10, у мене їх оцих стійок 23 штуки. 23 штуки. Значить, оцей метр 10 множимо на 2, десь виходить 2 метра. І ще з запасом візьму, хай буде 2 метра 30 сантиметрів. Їх треба буде нарізати 23 штуки по 2 метра 30 сантиметрів. І почнемо далі оплітати і дивитися, що і як у нас виходить. Ну а перед тим, як будемо плести, сходимо подивимося на наші квіти, в якому вони стані.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 25 січня і ми провіримо стан наших квітів. Нагадаю, садила я пеларгонію, петунію, вербену, бегонію та лобелію.
Глядачі, дивіться, літає. Це ж оцей, як його? Сів, сів, сів.
Грибний комарик.
Лови його. І, а ну покажи. Гля, літа.
Ось він, ось він.
Це такий грибний комар. Дави його.
Єсть.
Слава Богу.
До речі, у нас його, слава Богу, небагато, зовсім трішки, тож я трішки видихнула. Це у нас лобелія, вона дуже добре зійшла, все з нею добре. Також є декілька насінин сальвії, що зійшли. Далі у нас петунія, чорнобривці. Ось також петунія, це нова партія, яка була посіяна 17 січня. Це в нас пеларгонії та трішки вербени. І тут у нас бегонія, тут 10 насінин, але вони в мене не хочуть зовсім щось сходити. Не хочуть. Тож хай ще стоять, вони мені не заважають, хай стоять. Ось це в мене петунія з мого насіння, яке я збирала в тому році, в 24-му сезону. Це у нас Easy Wave, Opera Supreme та Purple Velvet. Видно досить, як сходить насіння по відсоткам, де дуже добре, де менш добре і де так середньо. Ось це в мене нова партія петуній, також ампельні петунії, які я сіяла 17 січня. Зійшли вони дуже добре, у мене було 75 насінин, зійшло 42, це майже 100% схожість. Але у мене ще є тут два космонавти і зовсім одна насінинка, яка не зійшла. Що це таке космонавт? Космонавт – це ось коли є такий дубець і зверху насінинка, яка ще не розлущилася. Тобто в рослинки немає сили, енергії зняти оцей ковпачок. І ти цим нічим не допоможеш. Щодо насіння цієї ампельної петунії, я його замовляла в інтернет-магазині, інтернет-магазин «Сіміна». Також у них ще є YouTube канал Віта Трайну. А виробник цього насіння – пан Америка. Ну що ж, я дуже задоволена всходами, це майже 100% сходів. І що на це вплинуло, я не знаю. Чи насіння було дуже добре, чи, можливо, все ж таки новий ґрунт. Нам прийшов новий ґрунт, і це вже я сіяла в новий ґрунт. Ось в такому стані у нас перша партія ампельних петуній. Вона була посіяна 7 січня, їй 18 днів.
Ось бачите, що робиться? Стояло тільки на 3 хвилини відволіктися, не обратити увагу, що дитина робить. Бачите, пописав усе. А миться, Даніл. Як тебе оце одмивати? <laughs> Ти як ти наче в цьому, в зільонці.
Это я рисую там.
Кажи привіт, підписники.
Привіт, підписники. Я друзі.
Друзі, да? Друзі та глядачі.
Я ті.
Глядачі.
Глядачі.
О, ти щось рисуєш? І що ж це? Як мені відмивати стіл? Дай.
М?
Не знаю.
А лоб на що ти порисував? На лобі що у тебе?
Краска.
Фломастером на що ти лоб порисував? Отам, да. М? Чи та у тебе татуїровки? Да?
Ти бачиш, ну.
Та я бачу, що ти шкоду робиш. Нарізали ми 23 штучки по 2,30 і зараз будемо починати плести наш ротанг. Подивимося, як це все вийде, бо роблю це перший раз. Перевертаємо наше відро і починаємо знизу. Значить, так як я поняв, що потрібно по черзі накладати через одну. Тобто ми запускаємо, наприклад, через 3 або через 4, і через одну цю стійку пропускаємо наступне. Якщо ми почали, наприклад, ось у нас раз, два, три, 4. Якщо ми почали з цієї, тобто, наприклад, або над нею, або під нею. Раз, два, три, чотири, то наступна вже буде з цієї починатися. Потім третя з цієї і четверта з цієї. Так, ну, пробуємо. Значить, заводимо з самого низу десь, я почну знизу, так от. Спочатку знизу, потім зверху. Заводимо сюди, потім сюди. Так, по скільки б вже його заводить? По 3 чи по 4? Хай буде по 3. Так. І десь залишаємо, буду залишати отакий ось хвіст. Так, поїхали наступну. Наступна вже йде на другу цю частину. Так. Отак.
Ну що, глядачі, завів я всі відрізки, і тепер зараз перевіримо, чи під кожною стійкою виходить оцей ротанг. Його повинно бути 23, і щоб не пропущена жодна оця ось стійка. Зараз перерахую і почнемо плести далі. Далі починаємо те ж саме верхня, нижня, верхня, нижня, тільки ми будемо йти по черзі. Наприклад, почнемо ми, от, якщо, ну, з якої вам зручніше, почнемо з цієї, тоді переходимо не до цієї, а переходимо ось до наступної, яка за оцією. Тобто оцю заплели, потім цю заплели, оцю заплели і оцю заплели. І отак по колу до самого краю.
Ну що ж, глядачі, дійшов я до краю. Тут, звісно, буде поскладніше, тому що вже оці стійки понатягувалися, пальці вже натираються. Це досить таки складнувато робити, але думаю, все в мене вийде. Так що працюємо далі, вже вигляд такий вимальовується. Подивимося, як воно буде виглядати в завершеному вигляді. Ну і залишились у нас ось такі ось кінці, нічого я не відрізав, чітко розчитано, повезло, мабуть. Ну і їх будемо заховувати ось так, от таким чином запихаючи всередину, зараз покажу. Тут вже натерті, звісно. Ну і залишився низ. Низ так же ж само. Запихаємо ці рештки всередину, та і все. Ну що, глядачі, я можу сказати з приводу виготовлення отаких ось красивих горщиків із ротангу. Діло це, звісно, зовсім не жіноче. Великий респект жінкам, які це плетуть, адже це, ну, дуже важко для пальців. Пальці повинні бути міцні, дуже сильно натирають мозолі. Зараз я вам покажу, наскільки пальці в мене красні. Мозолів поки що немає. Але подивіться на пальці, ну це вже в такому фломастерах дитина гралася. Пальці красні, і отут пучки пальців дуже сильно горять. Якби ще один горщик.
Ні, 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 їда.
Да, їда. Якби ще один горщик я сплів, то це 100% би були отут водянки натерті, це 100%. Ну а так в цілому Я задоволений роботою. Оцей менший горщик вийшов набагато якісніше, чим оцей більший. Більший це перший у мене був, ну а менший вже погрішностей дуже мало. Зараз я покажу детальніше, як я на меншому і на більшому, що я які помилки допустив. Значить, почнемо із більшого. Ну, ті, хто не плів, ніколи не розбирається, ніколи в житті не побачать тут недоліків, але зараз покажу. Трішки, бачите, ось вузлик, там, де в мене не хватило ротангу. Ну, оці всі закінчення, де були в мене хвости, можливо, потрібно було їх робити коротше, щоб воно більш-менш було ідеально. В цілому дуже гарно вийшло. А з цим горщиком, ну тут все розчитано так, що ніяких помилок немає. Оця ось прийомочка теж все чітко зроблено. Знизу теж все дуже гарно зроблено. Можливо, можна було ще сюди ближче до цих дірок доплести. Ну, я думаю, так непогано вийшло. Ну і з приводу відходів.
Погано.
Оце ось скільки вийшло відходів, я, чесно кажучи, в шоці.
Кашу.
Дуже вірно розчитав.
Ну, я кашу.
Тут по скільки сантиметрів по 30 відходи. Я думаю, це непогано.
30.
Із 100 метрів. Получилося із 100 метрів. Це у нас 5-літровий горщик, а це 10-літровий горщик. В 100 метрах 1 кілограм його. Ну і отак ось воно получилося. Так як наближається у нас сезон з продажу наших квітів, тому вирішили поповнити трішки асортименту, а саме отакими плетеними кашпо. Теж замовили ще трішки ротангу, щоб більше їх наробити. Ну і будемо вивозити та продавати. Можливо, комусь сподобається та люди куплять. Ну а наш відеоролик, глядачі, дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!